Всім привіт, друзі! Сьогодні знову у нас недільний авторинок. І сьогодні в нас на підборі будуть наступні автомобілі. Ваговська якась група від семи до восьми тисяч доларів. Е, має бути якийсь варіант, е, має бути якийсь Grand Scenic до, до дев'яти тисяч максимум від дванадцятого до тринадцятого року. І ще може бути якась, е, бюджетний якийсь варіант Опеля Астра або Форда. Будемо дивитися, що нам буде попадатися, і кому цікаво, погнали з нами. Так, знайшли таку машиночку, Passat бі шість в дуже гарному стані. Чистенький, гарненький. Комплектація у нас проста на трендлайні, але лінзована оптика, як завжди, передній парктрон. Резина вся дуже гарна, всі чотири однакових колеса, тормоза замінені, вже їм робити нічого не треба. Колодки свіжі, диски гарненькі, не царапані. Склопідйомничка у нас всі чотири, регулюється, складається, електроручник. Трендова комплектація, без підігріву, на кондиціонері, зато в нас є автомат, працює ідеально гарно. Пробіг двісті п'ятдесят три тисячі вже перевірили, все в оригіналі. Салон отак виглядає на двісті п'ятдесят три тисячі, весь чистий, гарненький, просто в ідеальному стані. Так, комплектація не максимум, але стан машини дуже класний. Склопідйомнички позаду електричні, підлокітничок стандартний. Ось така, ось така суперова, супер стан машини. Немає жодного підкрасу. Так. Ось такий ідеальний у нас багажничок. Шторочка на місці. Дехто сміється, що я так кажу, але це так само важливо. Вона коштує сто доларів. Недешево. Запаски немає, але вон є компресор, є аптечка і дуже добрий стан. Дуже добрий стан машини. Жодний гвинтик не крутився, не знімався, вона вся в оригінальному, в оригінальній фарбі. Так, така машиночка. Машинка не має ніяких підфарбувань, ніде нічого. Кузов ціленький, рідний, пробіжуся швидко, бо вже перевіряли.
сто тридцять, сто двадцять. М'ється вся машина.
Скажуть через місяць, поставиш через місяць. Скажуть через три дня, поставиш через три дня.
Ось така машинка.
Головне виписати страховку.
Все. Так, труба у нас чистенька. Ржавчини такої немає. Салінблоки всі на місці працюють, нічого не роздовбано. Резиночки всі на місці. По балки є такі прищі, але вони й мають бути. Машина десятий рік. В принципі, в дуже гарному стані. По кузову питань немає, по техніці немає. Пильнички всі цілі. По мотору все тут сухо. Сажовичок на місці. Гранати всі цілі. По коробочці все дивимось. Рейка суха, привода сухі. Мотор сухий. Їдемо на маленький тест-драйв. Машинка нам підходить, перевіряємо заодно на поганій дорозі і їдемо на оформлення.
Та заїжджаєш у Львів.
Ну що, друзі, Фольксвагена ми придбали. Б шість, він просто в ідеальному стані на свої роки, на свій е, пробіг, стан і все інше. Як то кажеться, не фарбований, не мальований стан, бомба і головний оригінальний пробіг і на автоматі. Е, зараз будемо шукати щось бюджетніше, типу Форда або Астри, десь шість-шість з хвостиком має бути ціна максимально свіжого року, десятий-одинадцятий рік. Погнали! Наступний варіант, який нас зацікавив на покупочку, даний Опель Астра, один і шість бензовий двигун в такій комплектації ювілейній, десятий рік, з пробігом двісті сім тисяч. Стан у неї просто супер класний на перший погляд, і зараз будемо перевіряти її повністю, розглядати на покупочку. В такому супер класному стані двері, карти. Пробіг у нас двісті десять, да, здається. Кольорова навігація, чорна панель Космо, шкіряне мультикермо, підлокітничок. Салон сидушки просто в ідеальнішому стані. Навігація працює, але, на жаль, немає карти України. Кліма холодить і все добре, гарно спрацьовує. Все добре.
Проїхались трішки по дорозі, зробили тест-драйв, заїхали на яму і тепер хочемо ще раз все переклацати, перещелкати, всі кнопочки, пімпочки, щоб все працювало.
Не зачухана, не затерта, всі чохольчики оригінальні, не перешиті
Ось такий стан. Такий стан керма, переключання рычага, ка пе пе, підлокітничок, все є, все чистеньке, нічого не зачухане, все відповідає пробігу.
Кнопочок є регулювання ка пе пе, підтримка аукс виходу. Позаду салон чистенький, гарненький.
Пробіг, до речі, оригінальний, вже перевірили. Стан просто бомба. Немає жодного підкрашеного елемента. В такому стані багажничок.
Шторочка є. Компресор, піна
Є піна, пінокомплект
є.
з компресором і шторочка працює.
Жоден елемент не фарбований.
Нічого не крутилось, не знімалось.
Машинка дуже в гарному стані.
І зараз будемо дивитися знизу. Ось така машинка. Досить в гарному стані.
Але переважно йдуть чорна панель, тільки два підйомника. Чи проста і простий дисплей. А тут
Ну, в трубі, бачите, так само сухенько, немає масляних якихось там відкладень чи чогось.
Да, да. А, по трубі нормально, да?
Отбойник на місці дуже рідко буває, обично вони по жопі получають десь щось.
або фуркопа знімають і не ставлять.
Або фаркопа знімають. Ну, ну так вона, бачите, чистенька, немає якихось о.
Ну, по трубі теж, да.
Що момент переоформлення там
Договір куплі-продажу робиться і все.
Якщо сьогодні, то триста гривень вони хочуть. Якщо завтра, то безкоштовно. триста гривень.
Тяжко поміняно. Пильнички сухі.
Є вже. Я зробив.
Моторчик сухий. Моторчик сухий, привода сухі. Потьоків по коробочці так само немає. Машина з Голландії. Каталізатор на місці, не знімався, бачите. Нічого не вирізалося.
А як дізнатись потім ще?
А?
Не буде їхати?
Резина така в дуже гарному стані, всі чотири однакові. Тормозні диски ще дуже гарні, буквально мізерна вироботка є. Колодки ще ходять,
Супорта все це.
походять. І ще ці, цю сторону. Позаду диски тормозні взагалі нові.
Ну що ж, у зв'язку з тим, що на Grand Scenic тринадцятого року у нас бюджет малуватий, менше дев'яти тисяч. На ринку таких варіантів було пару штук, вони нам не сподобались, і прийшлось глянути на оголошення. І ось ми знайшли один підходящий варіант. Продавець нічого не скриває, заявляє, що все в оригіналі. Перше, по-перше, пробіг, стан дуже гарний, один підкрас, можна поїхати його перевірити. На вигляд машина дуже і дуже варта того. Їдемо перевіряти і будемо бачити, що з того вийде. А тут ось трошки підкрас є, і тут маленький кусочок шпакльовочки, так, так як і не казав. Криша. Тут у нас нічого не кручено. Стан багажничка. Ми зараз не можемо, вибачте. По діагностиці у нас питань немає, турбінка дує, все добре. Помилочок лишніх там якихось немає, сажі одинадцять грам. двісті п'ятдесят п'ять оригінальний пробіг по всіх блоках. І все у нас добре. Резина гарна, тормоза новенькі замінені, колодочки свіженькі. Стан досить гарний автомобіля в цілому, як технічно, так і косметично. Один підкрас. І дуже гарненька машина. Певно, будемо її брати.
Візьми коврика.
Сьогодні був наш... Ну що ж, друзі, таким був сьогодні наш деньочок. Підібрали ми три автомобіля. Першим у нас був, як ви бачили, Passat бі шість за вісім триста. Хтось скаже, що це дуже дорого, а я скажу, що там просто суперстан на ті гроші. І замовник дуже був задоволений тою машиною. Наступна була е, Опель Астра десятого року в досить непоганій комплектації з усіма стеклоподйомниками, Космо, ювілейна комплектація.
Е, і вона коштувала шість тисяч п'ятсот за десятий рік з рідним пробігом і в ідеальному, просто в ідеальному стані. Так само, можливо, хтось скаже дорого, але люди знають, за що переплачують, бо вони вже передивилися просто купу металолому, і в ті всі розказані, що мій сусід Василь там прижене вам дешевше, в то вже просто ніхто не вірить. Всі хочуть бачити на свої очі, в якому стані машину вона, е, чоловік замовляє і купляє. І е, третім варіантом у нас був Grand Scenic. Е, ми були дуже сильно обмежені по бюджету, дев'ять і навіть менше дев'яти тисяч доларів, тому ми шукали його довго і довго і тяжко. Навіть прийшлося від'їхати від Луцька, там трошки потратити часу. Е, знайшли ми його в оголошенні. Автомобіль оказався в дуже в класному стані, тринадцятого року, двісті, щось там сорок п'ять чи щось, двісті п'ятдесят п'ять пробіг рідний, в дуже гарному стані, мав всього один підкрас і в тій комплектації, який хотів клієнт-замовник. І ціна його, увага, вийшла вісім тисяч триста доларів. То просто супер ціна, трішечки більший пробіг, ніж хотів клієнт, але ціна просто халява. Навіть на ринку таких варіантів просто не було, підписники не дадуть збрехати. <laughs> Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал і до зустрічі в нових відео. Всім дякую.